Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча.
Сутінок спішить до хати, у віконце загляда, всі готуються до свят, клопоть в хаті на дворі.
Прикрашай чим багаті, пісні страви на столі, тільки зірка засіяє, то Різдво прийде до нас, з нетерпінням всі чекають,
бо це віри й дива час. Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, в той святий вечір з колядом прийшли, ой, дай Боже. Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, в той святий вечір Христос родився, ой, дай Боже.
Святе Різдво вже поспішає в Україну, поміж тривог всіх градів і сирен, переступаючи згарище й руїну, святе Різдво нам світить ліхтарем.
Святе Різдво, як вогник у тунелі, святе Різдво, промінчик світлих днів. Нехай же поспішають до оселі різдвяні віншування і різдвяний спів.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Знову тривога, десь летить ракета. Рятуємо швидко, рушаємо в укриття. Беремо найдорожче і тікаємо, скоріш, рятуємо своє життя.
Пускаємось в укриття і поспішаємо, а янголи нехай нас бережуть, нехай під крилами своїми нас сховають, у сховище скоріше відведуть.
Як ворог сміє вдарити у свято? Як сміє знов відібрати знов життя? Хіба це все бо чогось варто? Немає він ані жалю, ані співчуття.
Ідіть за нами, ми вас урятуємо, від ракет закриємо крильми. Як різдвяну пісню ми почуємо, настануть часи миру на землі.
Та Україна непроста країна, і непростий у ній живе народ. Не просто Господь дав їй свого сина, як Божу ласку, найкращу з нагород.
Мала дитина, що в вертепі народилась, Спаситель світу, де б не була біда, з'явилась на світ, ця Божа милість, і захистить країну від лиха і зла.
А перша зірка зійде над окопом, хай ллється світлом Божим їм потоком, коли вечеря стине на столі. Ми молимось за тих, хто на нулі.
Хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Хай зірка в небі ясно мерехтить, хай Син Божий вас благословить. Христос родився в цей тривожний час. Славімо Його, бо Він є серед нас. Хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся земля свята, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Кажуть люди, ми святкуємо Різдво із цілим світом. Та не можемо ми, як весь світ, радіти, бо не в кожної дитини тато зараз вдома, бо у кожного солдата у очах лиш втома. І небесне наше військо занадто велике. Ми не забуваємо про них згадати у молитві. Тож почуй нас, Ісусику, і ти, цілий світе. Ми не хочемо війни, ми маленькі діти. Хочемо з друзями ходити та й колядувати, а не від сирен ховатись і неспокійно спати. Хай повернуться додому змучені солдати, хай зрадіють щиро діти, дружина й мати, хай зберуться за столом велика родина, і нарешті зацвіте рідна Україна.
Розбита, ранена моя земля, країна, зігріється колядками Різдва, перед Ісусом станем на коліна, попросим, щоб закінчилась війна.
Щоб жили ми, щоб жила Україна, щоб сміхом, не сльозами заливалася дитина, адже їй треба зовсім небагато. Спокійний сон, свій дім, а поруч мама й тато. Нехай буде мир, хай правда переможе, нехай Господь всім нам допоможе.
Вам бажаємо веселих свят і всій вашій родині, нехай зірка запалає у вашій хаті нині.
Усі біди та незгоди нехай вас минають. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Хай буде мир і буде воля, а українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, всі щасливі і багаті.
Христос ся рождає.